Часи. Їх 3 чи 16, чи 12, чи скільки їх, і що таке взагалі ці часи, навіщо їх скільки придумали? Мабуть, з такими питаннями ви стикалися, коли вчили англійську, або вчите, або готуєтеся до ЗНО. І сьогодні ми взяли на себе цю ношу зібрати всі часи в один час і пояснити вам, що і до чого. Поїхали! Перш ніж почати, хочемо сказати, що ми помістили в це відео усі часи, які є на ЗНО, і навіть ті часи, про які дуже часто забувають розказати. Але якщо ви хочете дізнатися детальніше, переходьте за посиланням внизу. Загалом виокремимо три часи: теперішній, минулий і майбутній, тобто present, past і future. Потім я вам ще розповім про один.
Thank you. Добрий день, everybody.
Якщо коротко, то всі вони об'єднують одну таку штуку, ну, окрім present simple, що це буде разова дія. Наприклад, you died – раз помер і все. Так? Тобто це разова дія в минулому. Або, наприклад, yesterday I bought some food. Да? Тобто я купив її, з'їв, забув, все, дія завершилась. Також past simple вживаємо, коли необхідно сказати дію, яка більше ніколи не відбудеться. Наприклад, the prehistoric people lived in the caves. Тобто вони жили, але більше не живуть, бо вони повимерли.
Thank you. Добрий день, everybody.
Отже, як я вже сказав, simple – це разова дія. Якщо це future, то це майбутнє. Отже, це разова дія в майбутньому. Наприклад, I will build a house of my dream. Да? Тобто я побудую будинок своєї мрії. Або, наприклад, I will live the happiest life ever. For example.
Thank you. Добрий день, everybody.
Щодо present simple, то тут буде трішечки складніше, бо воно вибивається із загального правила. Запам'ятайте, що це такий базований час, типу це фундамент, і він розказує нам про факти. Наприклад, I am a student, I live in Kyiv. Да? Тобто це якісь факти. А може, і не про факти нам розказувати. Наприклад, I go to university every day. I brush my teeth every morning. Да? Тобто це якась регулярна дія. Continuous, тобто тривалі часи. Фішка всіх тривалих часів в тому, що вони тривають, тобто вони довгі. Це не якась разова дія. Наприклад, якщо ми візьмемо past continuous, the sun was shining brightly. Тобто сонце довго світило, воно вилізло і почало палити, да? Воно світило довго. I was doing my homework while my dad was cooking the dinner. Тобто я був у процесі виконання домашки, довга така дія, так? Допоки мій батько був у процесі приготування вечері чи обіду, да? Тобто ось так. Зараз, щоб ви ще краще зрозуміли, я наведу вам речення, в якому буде і past simple, і past continuous. Це дуже просто. She was going to school, then she slipped and she fell down. Тобто вона йшла протягом якогось часу до школи, довга дія, так? Потім вона спотикнулась і впала. Тобто дві разові дії в минулому часі.
Thank you. Добрий день, everybody.
Future continuous – це те саме, але в майбутньому часі. Тобто I will be reading the magazine at midnight. Я читатиму журнал, довго читатиму, буду в процесі прочитання журналу опівночі. Ну і якщо ми говоримо про present continuous, то це час, який показує дію, що триває в цей момент. Наприклад, we are recording the video right now. Або it is snowing heavily right now. Рухаємося до групи Perfect. Спільне у всіх цих часів буде результат. Тобто результат перед іншою дією. Була одна дія, вона завершилась, почалася інша дія. Наприклад, I am reading the book I have just bought. Тобто я її спершу купив, дія завершилась, і я от її тепер читаю. В такому випадку одразу виникає запитання про past simple і present perfect, адже вони дуже схожі між собою, да? І тут можна дуже просто все пояснити на двох реченнях. I didn't shave this morning і I haven't shaven this morning. Українською обидва вони перекладаються як «я не поголився зранку», але в чому буде різниця? I didn't shave this morning – це past simple, тобто дія повністю належить минулому. А це означає, що ранок завершився і поголитися я вже не зможу. Але, наприклад, I haven't shaven this morning означає, що ранок все ще триває і я ще можу поголитися. Тобто результату ще немає, да? Тому що заперечна оця частка, але він ще може з'явитися.
Thank you. Добрый день, everybody.
Наступне це past perfect. Він такий доволі поширений. Наприклад, I read the book I had bought before. Тобто я спершу купив цю книжку, а потім я її прочитав. Ну і відповідно Future Perfect беремо таку саму аналогію, тобто сталася одна дія, завершилася і почалася інша дія. Наприклад, I will have read the book before my mother comes back. Да, тобто я вже прочитаю книжку, коли моя мама повернеться додому. До речі, зверніть увагу, як я вжив тут час present simple у якості майбутнього часу. Ми його вживаємо так після конструкцій типу before, after, as soon as, when і так далі. Тобто після цих конструкцій present simple виступає в ролі майбутнього часу. Майбутній час ми там поставити, ну, зазвичай не можемо.
Thank you. Добрый день, everybody.
Наступна група часів – це Perfect Continuous. Спільним для цих усіх часів буде те, що є якась дія, яка почалася, вона триває, і потім починається якась інша дія. Наприклад, I have been teaching English for 2 years. Я 2 роки назад як почав її викладати, так я її досі викладаю. І, до речі, от дуже часто тут буде показник часу for, да, тобто for some time. До речі, в цьому прикладі це був час Present Perfect Continuous. Іншими словами, ці часи дуже схожі на групу Perfect, але різниця в тому, що у часах групи Perfect дія завершилася перед іншою дією, а тут вона почалася і триває до початку іншої дії.
Past Perfect Continuous. Наприклад, I had been reading for an hour before he spoke to me. Дія почалася, і вона довго-довго тривала, аж поки він не перервав і не почав говорити до мене. Да? Ще один час – це Future Perfect Continuous. Як ви вже зрозуміли за аналогією, це буде дія, яка почнеться у майбутньому, протриває якийсь час, і там почнеться інша майбутня дія. Наприклад, I will have been reading for an hour before he speaks to me.
Thank you. Добрий день, everybody.
Хотілося б нагадати про ряд часів, про який дуже часто забувають, проте він надзвичайно важливий в англійській мові. Це часи групи Future in the Past, тобто це ще один такий додатковий, да? І типу, ну, co to jest, да? Типу, що це за час, який future і який past, і взагалі не зрозуміло, що намішано. Але все дуже просто. Українська мова в нас дуже гнучка, і ми можемо вільно сказати, наприклад, я думав, ти мене поцілуєш. А англійською це передати дуже важко. Ну, типу, це не важко передати, але треба зробити певні зміни, бо минулий і майбутній не поєднуються в англійській. Тому ми скажемо I thought you would kiss me. Тобто, як бачите, тут дуже все просто, це, по суті, ті самі майбутні часи, просто will ми міняємо на would, і все. Давайте наведемо інші приклади. I thought you would kiss me – це future simple in the past. I thought you would be reading the book all night long – це буде future continuous in the past. І, наприклад, I thought you would have done it by the time I came. Це буде future perfect in the past. Ну, за такою ж аналогією. Ну все. Тепер ви знаєте всі основні часи англійської мови виходить. Звісно, там є дуже багато ще інших, всякі там subjunctive, але вони майже не вживаються в повсякденному житті, тому навіщо вам то треба і на ЗНО воно не виноситься. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, всім вам мирного неба, бувайте!